Вперта дитина. Що робити? Та просто ременя їй дати, і питання закрите. Якщо ви такої думки, то цей текст не для вас. Метод маніпуляції і дресирування, він робочий безумовно. Він класно залякує дітей, навіває їм страх, невпевненість у собі, тисне на самооцінку. Супер! Адже дорослий може бути задоволеним результатом. Якщо ви за мудре батьківство і здорову психіку у стосунках, то почуйте, що впертість і як агресія – це сигнал про те, що дитині потрібна певна допомога, а не батіг. У більшості випадків впертість без приводу – це брак уваги, і цю увагу дитині потрібно дати. Як варіант, призначити її головною за щось, дати їй відчути себе важливою у повсякденному житті. Наприклад, призначити дитину головною за ранковий підйом, за накриття столу, за прийом вітамінів, за вибір частування до ранкового вечірнього чаювання, за вибір фільму для перегляду у сімейному колі. І, будь ласка, довіряйте своїм дітям, якщо хочете, щоб вони довіряли вам.